Друзі, всім великий привіт! Я знову вас запрошую в нову в'язальну історію, де я покажу, що я нав'язала за цей тиждень, розповім про свої роботи, як вони просуваються і на якій вони стадії. Якщо вам цікаво, поїхали!
Друзі, знімаю знову на колінках, але показую, як є, щоб потім не було питань. Ось, бачите, я розпустила, одягла спицю другу, ці прибрала і буду цією парою спиць в'язати. Дивіться, у мене ось така вийшла доріжка, ну, звичайно, нитка уходить. Тобто на кожен ряд у мене на кожні два ряди, туди я в зворотньому напрямку. Ось так. Я вважаю, зараз можна буде спокійно в'язати там, де узор, <clears throat> а вже по виворотній стороні я в кінці можу допомагати собі гачком, але як воно буде, я вже закінчу, тоді покажу свій результат. Ну ось, ось такий вийшов результат. Чомусь на камеру дійсно було потрібно більше нитки, а в остальних рядах не потрібно було ниточки. Бачите? Ось такий результат. Я вже вділа на нову спицю, тому можна сміливо продовжувати в'язати далі.
Друзі, ну що ж, моє пальто, можна сказати, на фінішній прямій. Я вже повністю закінчила регланну лінію, вив'язала повністю. Бачите, ось на спицях вона, верхня частина. Я довго думала, яку ж мені частину обробити його, яким чином, бо я це питання у мене воно залишилось відкрите. Я навіть не знаю, що далі робити. Я зараз буду пробувати. Навіть сьогодні я думала, що не вийде. Зараз поясню чому. Я вирішила відпарити ці полички. Мені потім потрібно буде все рівно відпарювати все, все пальто, тому що це в'язане полотно, воно, ну, потрібно відпарювати буде все. Бачите, після відпарювання воно виглядає ось так, а до відпарювання ось так стягнуто, зібрано. Мені ця частина, звичайно, дуже-дуже подобається, тому що гарно видно малюнок, аніж тут. Тут не зрозуміло, що це і навіщо воно потрібне. Вибачте, поряд зі мною шумить утюг, і ми зараз подивимося. Я не розтягувала, просто намочила, виложила акуратненько ручку і пройшлась утюгом. Звичайно, коли буду прати кардиган, це я вже буду робити вдома в Харкові, тому що мені потрібно багато місця, мені потрібно гарно його розкласти.
Тому я його буду робити вже в Харкові, і, звичайно, всю красу цього кардигану я вам покажу на собі вже в Харкові. Але ще ця робота не закінчена, та й влог також не закінчений. Зараз хочу зробити заміри, взяла дитячу шкільну лінійку. Так, дивіться, ось яку ширину має поличка з узором десять сантиметрів приблизно. А без вже в відпареному стані ця поличка збільшилася на тринадцять, на чотири сантиметри, зараз вона до чотирнадцять. Тобто це на вісім сантиметрів ширини добавиться. І трішечки я в ступорі. Можливо, все ж таки зробити, як я і хотіла. Я думала, можливо, зробити шалєвий воротничок такий, але на що він мені? Я можу зробити шалєвий воротничок, а можу зробити воротник стійку. І я, чесно, роздумую ще. Отакий воротничок, я думала, мені, мені здавалося, такий варіант буде набагато краще. І просто тут по краю пришити змієчку, вона ще додавить пару сантиметрів. А якщо я вив'яжу шалєвий воротничок, то це буде... Ніяк не можу зрозуміти, збагнути, що робити. Зараз відпарю і відкладу, пов'яжу перчатку.
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. Ну що, друзі, прийшов час підвести ітоги мого в'язального тижня. Як ви змогли здогадатися по тому маленькому кусочку відео, мій кардиган майже готовий, <laughs> якщо не рахувати цю незаховану ниточку, може десь ще які ниточки є. Також він потребує ще В Т О, роботи на ньому потрібно. А також потрібно вшити змійку. Змійку я буду вшивати, можливо, на українською не так звучить, але кажу так, як є. А то буде як <laughs> дитини було на уроці. Дівчинка запізнилася, забула, як це говориться українською, і каже вчителю: вибачте, я опіздала. Так що, <laughs> знаєте, то так і в нас з вами <laughs> виходить україномовні слова. Е, так, ну що я вам кажу, потрібно вшити змієчку. Змійку я буду вшивати в ательє уже в Харкові. Е, у нас є плани поїздки до Харкова з сином, але про це я розповім, звичайно, на влоговому каналі. Буду ще пізніше, не зараз, тому що ще, ще багато часу є. Ще треба подумати про це все, але є такі Думки. Думки є, але чоловік посилочку готує, і вже про це все розповім в наступному відео. Він мені шукав нитки, то треба було бачити. <laughs> Жаль, що у нас немає, я дуже жалкую, що у нас немає камери <laughs> такої, щоб вона могла його зняти. <laughs> Це було дуже смішно, чесно вам кажу. Нитки для мого проєкту, в якому я буду приймати участь. Про цей проєкт я вам вже розповім. Я маю надію до будь-якого дня, як у мене буде час, прийдуть ці нитки. Ну, вони, вони на днях. У мене ще там посилочка одна лежить. Зараз у мене нема що в'язати. Якщо бути чесною, то сьогодні я зараз це відео дознімаю цей кусочок, відправлю, його змонтую, відправлю. Сьогодні середа, завтра вже буде четвер, завтра почну новий влог в'язати, але він по четвергам виходить, бо, як ви бачите, в мене, ну, якийсь у мене тиждень неправильний, він у мене починається з четверга. Чому? Не знаю. Можливо, якось буде час, де пере... поміняю, але поки так, як воно є, в'яжу в своє задоволення, знімаю також. Ось, отакий у мене вийшов кардиган, він мені дуже до вподоби, обіцяла узору буде, розповім, то кажу, ой, вибачте, моя камера тут падає. Знайду час і обов'язково вам все розповім, як це в'язати. Бачите, ще й засвітлює, бо, бо нема ніякого світла якісного. Світло дуже-дуже <laughs> проблема це. Це лампу я вже дитяті купила нову, бо уроки робити неможливо. Ці такі діодні лампи, вони хоч горять яскраво, а оці звичайні лампочки, ну, зовсім нічого не, не дає. Так, про кардиган я розповіла, тепер хочу розповісти, що він готовий. Типу пальто, це взагалі пальто, але вже я не знаю, буде тут підклад чи ні, можливо, це буде просто на весну кардиган. Я вже подумаю, але це подумаю вже я в Харкові, тому що мені потрібно буде докупити спочатку тканину, якщо в'яза-, шити підклад, викроїти це все мені потрібно, бо тітка не вміє кроїти. Ну, в общем, я ще поки не знаю. І готові, майже, <laughs> майже готові мої перчатки. Опять, знову мені треба заховати ці кінчики, оце ж треба набратися сміливості, де заховати. Це як оце. Ну тут захований кінчик, його просто треба зрізати в кардигані. Бачите, я вже його сховала, все, треба тільки зрізати. А, просто... А тут лінь. Але подивіться, будь ласочка, бачите різницю? Камера передає різницю, не маю надію, бачите? Оця перчатка не випрана, а ця випрана була, тому що я планувала знімати майстер-клас, як я казала, і зовсім все таке, знаєте, <laughs> таке тверде. Це ще вовна, стовідсоткова вовна, німецька пряжа. З неї я собі в'язала ці перчатки. Мені все до вподоби. Буду носити взимку, вже пора їх носити, так що треба швиденько Поховати кінчики і випрати. Це у мене таке завдання на майбутнє. Ну, сьогодні, можливо, ввечері ще встигну зроблю. Але із-за виключення світла то ти не маєш можливості. Але вже потім розповім в наступних відео. Посилочку заберу, розпакую, розповім, що я хочу зробити. У мене ще одна посилочка з пряжею, тому на наступному влозі також буде цікаво. А всім до скорих зустрічей, дякую за увагу!